Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Фредерік Браун. Купол. Кайл Брейден зручно розташувався у кріслі, не відводячи очей від перемикача на протилежній стіні. Чи готовий він піти на ризик і повернути його? Мільйон, а можливо і мільярд разів він ставив собі це питання за останні тридцять років. Так, дійсно, сьогодні опівдні буде рівно тридцять років. Поворот перемикача найімовірніше призведе до його смерті. Тільки невідомо до якої. Ясно лише, що не від атомної бомби. Адже всі бомби, напевне, використали багато років тому. Їх було достатньо, аби повністю стерти із землі цивілізацію. І навіть більш ніж достатньо. А за його підрахунками виходило, що людина може взятися за створення нової цивілізації орієнтовно через років сто. Людина або ж те, що після неї залишиться. Але що все-таки зараз там, по той бік куполоподібного силового поля, який досі захищає його від страшної дійсності? Люди, що живуть як звірі, або ж людство взагалі винищило себе, залишивши землю іншим, менш жорстоким істотам. От би вибратися із купола на годинку, а потім відновити його. Він давно б на це зважився, іще десять-п'ятнадцять років тому, але... Але аби створити силове поле, потрібно дуже багато енергії, набагато більше, аніж для збереження уже існуючого. Коли він вперше увімкнув апаратуру, енергії на землі було іще вдосталь. Природно, виникнувши силове поле обірвало всі зв'язки із зовнішнім світом, але внутрішніх джерел енергії вистачало і на особисті потреби Брейдена, і на підтримку поля. До сьогодні.
Зрештою, так, вирішив він, вирішив раптово і остаточно. Він поверне перемикач сьогодні через декілька годин, тобто коли виповниться рівно тридцять років. Тридцять років. Він прожив на самоті доволі довго. Але ж він не хотів лишатися один. Якби Міра не покинула його тоді. Тепер уже пізно думати про це, але вкотре на нього нахлинули спогади. Яка вона була наївна, бажаючи розділити долю людства. Навіщо вона кинулася допомагати тим, хто не потребував більше жодної допомоги? Вона ж любила його. Якби не це її донкіхотство, вони б одружилися. Він виклав тоді їй всю правду і цим відлякав. А як усе могло бути чудово, якби вона лишилася із ним? Він не зумів переконати Міру, почасти тому, що події почали розгортатися несподівано швидко. Того ранку, вимкнувши радіо, він зрозумів, у їх розпорядженні всього декілька годин. Він натис на клавішу дзвінка і викликав Міру. Та увійшла, як завжди, вродлива і спокійна. Можна було навіть подумати, що вона ніколи не слухає по радіо останні звістки, не читає газети і взагалі не цікавиться, що відбувається навколо. «Сідай, Люба», – запропонував він їй. Вона широко розплющила очі, здивована раптовою фамільярністю шефа, проте із притаманною їй грацією опустилася в крісло, як завжди робила це, коли він їй диктував листи. Вийняла ручку і приготувалася записувати. «Міро», – сказав він, – «я викликав тебе в особистій справі, в дуже особистій. Я хочу запропонувати тобі стати моєю дружиною». Ось цього вона не очікувала аж ніяк. Ви жартуєте, докторе Брейден? Ані трохи, Міро. Знаю, я, я дещо старший за тебе, але, сподіваюся, ти не вважаєш мене стариганем. Мені тридцять сім років, хоча від постійної перевтоми я, можливо, і виглядаю дещо старше. Тобі ж двадцять сім?
Того тижня виповнилося двадцять вісім, але, але вік тут ні до чого. Різниця не має значення. Якщо я скажу, що усе це дуже несподівано, то мої слова пролунають банально, але, але я дійсно не очікувала. Адже ви, ви навіть, вона лукаво всміхнулася, навіть не намагалися залицятися до мене. І, мабуть, ви перший мій шеф, який цього не зробив. Брейден теж всміхнувся. Вибач, на жаль, я не знав, що ти на це чекаєш. Але годі жартів. Міро, я кажу серйозно. Ти згодна вийти за мене заміж? Вона у глибокій задумі дивилася на нього. Не знаю. Найдивовижніше, що я вас, напевне, трішечки люблю. Сама не знаю чому. Ви завжди поводилися строго і офіційно і були цілком поглинуті своєю роботою. Навіть жодного разу не намагалися поцілувати мене чи сказати комплімент, і... і все ж не подобається мені ця раптовість і, і діловитість вашої пропозиції. Можливо, іншим разом, за інших обставин ми повернемося до цього питання. А поки що, може, за якоїсь нагоди ви скажете мені, що кохаєте? Це би дуже допомогло. Господи, я кохаю тебе, Міро, вибач, але ж ти не проти, ти не відмовляєшся стати моєю дружиною. Вона повільно похитала головою. Йому здалося, її очі стали іще гарніші. Тоді дозволь я поясню, чому роблю пропозицію так пізно і так несподівано. По-перше, я працював як божевільний, а тобі відомо над чим? Здається, над чимось пов'язаним із обороною, над якимось пристроєм і, якщо не помиляюся, ви, ви робили цю роботу на свій власний страх і ризик без підтримки уряду. Правильно, кивнув Брейден. Наші розумники-генерали не хотіли вірити у мою теорію. Втім, не можу їх засуджувати. Більшість колег-фізиків теж не погоджувалися зі мною. На щастя, у мене були заощадження, гроші за перші патенти. Саме їх я і пустив на дослідження у галузі електроніки. Останнім часом, Міро, я займався системою захисту від атомної та водневої бомб. Від усього, що може перетворити нашу планету на величезний факел. Я працював над створенням абсолютно непроникного сферичного силового поля.
І ви? Так, мені це вдалося. Я можу просто зараз створити навколо цього будинку поле, і воно існуватиме, скільки я захочу, і всередину ніщо не зможе проникнути. Мало того, у цій будівлі я зібрав величезну кількість припасів, найрізноманітніших припасів, навіть хімікалії та насіння. Тут стільки всього, що двом людям цілком вистачить на все життя. Але ж, але ж ви повідомите про це уряд, правда? Якщо йдеться про захист від водневої бомби, то... Брейден насупився. Так, це дійсно захист від водневої бомби. Але, на жаль, мій винахід не має жодної або майже жодної цінності із точки зору оборони. У цьому сенсі генерали мали рацію. Кількість енергії, необхідна для створення такого силового поля, зростає в кубі зі збільшенням параметрів самого поля. Наприклад, сферичне поле навколо цього будинку мало би вісімдесят футів у діаметрі. Аби його створити, мені потрібно стільки енергії, що, ймовірно, це спалило б всю освітлювальну систему Клівленда. Аби отримати такий купол над маленьким селом чи над однією військовою базою, потрібно більше енергії, аніж вся країна споживає за декілька тижнів. І ще одне. І є іще дещо. Це захисне поле повністю унеможливлює контакти з зовнішнім світом. Випустити когось з-під купола, так само, як і впустити всередину, не можна. Для цього потрібно щоразу знімати поле і створювати його знову, а отже споживати величезну кількість енергії. Уряд зможе отримати користь від мого винаходу тільки тим способом, яким я думаю скористатися сам. Тобто врятувати життя комусь одному, максимум двом, дати їм можливість пережити страшну атомну війну і здичавіння, яке буде після неї. Втім, робити щонебудь за межами цієї будівлі зараз уже пізно. Чому? Здивовано звела брови Міра. Просто немає часу для створення другого такого пристрою. Люба, почалася війна.
Її обличчя зблідло. Вона різко схопилася з крісла, нічого перед собою не бачачи, кинулася до дверей. «Міро!» – крикнув Брейден і рвонувся за нею. В дверях вона обернулася і жестом спинила його. Її обличчя, її голос були абсолютно спокійними. «Я маю йти, докторе. Я закінчила курси підготовки медсестер і буду потрібна там». Ти тільки ти подумай, що там відбуватиметься. Люди перетворяться на тварин, будуть помирати у муках. Я так тебе люблю, що не можу відпустити. Я не можу, не можу допустити, аби ти відчула весь цей жах. Благаю тебе, Міро, залишся. Він був здивований, коли вона на ці палкі слова посміхнулася йому у відповідь. Прощавайте, докторе Брейден. Я, мабуть, вважатиму за краще померти разом із іншими тваринами. Можливо, це нерозумно, але я така, як є. Двері за нею зачинилися. Він бачив у вікно, як вона спустилася з ганку будинку і побігла вузькою вуличкою. Над дахами загуділи реактивні літаки. Напевно, це ще свої, хоча, можливо, і супротивника. А що, коли саме Клівленд є одним із об'єктів нападу? Раптом супротивник якимось чином дізнався про його роботу і вирішив знищити саме Клівленд насамперед. Брейден підбіг до перемикача, повернув його. За двадцять футів від вікна з'явилася сіра порожнеча. Усі зовнішні звуки змовкли. Брейден вийшов із дому, аби уважніше придивитися до видимої половини. Сіра півкуля, висота сорок футів, діаметр вісімдесят. Це якраз достатньо, аби сховати одноповерхову будівлю, яка була його і будинком, і лабораторією. Він знав також, що поле іще на сорок футів заглиблюється в землю, утворюючи абсолютну кулю. Жодне втручання не загрожувало йому ані зверху, ані знизу. Жоден хробак, жодна бактерія не зможе проникнути сюди.
І це було так. Дійсно, ніщо не змогло потрапити у сферу, потрапити під його купол за ці тридцять років. За своєю суттю, ці роки виявилися не такими вже й страшними. Адже з ним були його книги. Улюблені він перечитував настільки часто, що вивчив їх майже на пам'ять. До того ж він продовжував займатися науковою роботою. І хоча за останні сім років, відтоді як йому виповнилося шістдесят, його коло інтересів значно звузилося, а творчі можливості зменшилися, він все ж таки зміг домогтися певних успіхів. Звісно, все це не могло порівнятися із силовим полем або навіть із його ранніми роботами, але все ж таки у нього не було жодних стимулів, які спонукали б його до більш активної діяльності. Та й навряд чи він сам або хтось іще зможе скористатися всіми напрацюваннями та ідеями. Яка користь від відкриттів в електроніці для дикуна, який не вміє навіть налаштувати радіоприймач і вже тим більше не знає, як його зібрати? Ну і що ж, але для того, аби зберегти здоровий глузд, роботи йому вистачало, хоча вона і не приносила задоволення. Він підійшов до вікна і поглянув на невідчутну сіру стіну, до якої було всього двадцять футів. Ех, якби ж можна було розсунути її, переконатися у своїй правоті і відновити знову. Але знищити силове поле можна тільки раз і назавжди. Брейден знову повернувся до перемикача і подивився на нього. А тоді раптом різко хитнувся вперед, смикнув і кинувся до вікна. Сіра стіна зникла, і те, що він побачив, здавалося просто неймовірним. Ні, це був не Клівленд, знайомий йому у минулому. Це було якесь красиве нове місто. На місці вузької вулички просторий бульвар, світлі будинки, що радують око, збудовані у незнайомому йому архітектурному стилі. Трава, дерева, все ціле. Хіба це можливо? Як же так? Після атомної війни людство не могло так швидко досягти колишнього рівня розвитку. Невже, невже всі його припущення виявилися хибними і смішними? Але де ж люди? Де вони?
Ніби у відповідь неподалік проїхав автомобіль. Автомобіль? Але він не був схожий на автівки минулих часів. Швидкість була вищою, вигляд витонченим, маневреність кращою. Здавалося, що він ледь торкався землі, ніби був непідвладний силі тяжіння, а стійкість йому, здається, забезпечували гіроскопи. У машині сиділи двоє – чоловік та жінка. За кермом чоловік. Він був молодий і вродливий. Жінка теж молода, струнка, красива. Озирнувшись, вони обоє подивилися у його бік. Чоловік навіть спинив машину. Для швидкості, з якою вони їхали, гальмівний шлях був неправдоподібно малим. Брейден зрозумів, молоді люди доволі часто їздять цією дорогою і завжди бачили тут купол. І ось сьогодні він зник. Автомобіль рушив знову. Напевне, зараз вони розкажуть іншим. Він вийшов із свого будинку на прекрасний бульвар і невдовзі збагнув, чому так мало людей, чому так мало руху. Його хронометри помилилися приблизно годин на дванадцять. Вони показували другу годину дня, а насправді стояв ранній ранок. За положенням сонця він визначив, що зараз було близько шостої години. Брейден швидко крокував вперед. Йому не хотілося лишатися у будинку, в якому тридцять років він був похований під куполом. Туди хтось обов'язково прийде, щойно дізнається від молодої пари про зникнення Поля. Прийде і розповість йому, що сталося. А він, він натомість хотів все побачити і зрозуміти сам. Він ішов далі і далі. Перехожих цієї ранкової години майже не було. Він перебував у затишному житловому кварталі. І ось дещо віддаля він побачив декількох людей. Одягнені вони були інакше, аніж він, але різниця не надто впадала в око. Повз нього проїхали автівки, такі ж самі дивовижні, як і та, яку він бачив. Їхали вони з неприродно високою швидкістю. Нарешті Брейден натрапив на магазин, двері якого були відчинені. Не стримуючи більше свою цікавість, він рушив всередину. Юнак розкладав на поличках якісь дивні предмети. Він глянув на Брейдена із деякою недовірою, а тоді ввічливо промовив.
Чим можу бути корисний? Будь ласка, не думайте, що я божевільний. Пізніше я вам все поясню, тільки дайте відповідь на моє питання. Що сталося тридцять років тому? Скажіть, чи була ядерна війна? В очах юнака промайнув дивний вогник. А, ви, напевно, та людина, що жила під куполом. А, ну тепер зрозуміло, чому. Так, підхопив Брейден. Так, це я жив під куполом. Але все ж таки, що відбулося? Що сталося після знищення Бостона? М-м, бачте, на Землю прилетіли космічні кораблі. Бостон було знищено випадково. Із галактики Альдебаран прилетів цілий космічний флот. У кораблях були істоти, які значно випередили нас у розвитку, і в них були добрі наміри. Вони прилетіли на Землю, аби запросити нас до Галактичного Союзу і допомогти нам. На жаль, під час посадки один із кораблів розбився, і його атомні двигуни вибухнули. У Бостоні від страшного вибуху загинуло близько мільйона людей. Решта ж кораблів приземлилися точно у визначених місцях. Їхні екіпажі пояснили, з якою метою вони прилетіли. Отож, жодної війни не було, хоча уникнути її, здається, вдалося тільки дивом. За наказом уряду у повітря піднялися військові літаки, але, але їх встигли вчасно повернути на бази. Отже, війни не було? Хрипло й розгублено запитав Брейден. Звичайно, ні. Війна для нас тепер тільки страшний спогад про похмурі часи, які колись переживало людство. Нам дуже допоміг Галактичний Союз. Адже зараз навіть немає державних урядів. Хто б кому міг оголосити війну? За допомогою Галактичного Союзу ми досягли небувалого прогресу. Земляни заселили Марс і Венеру, які були безлюдні, і які Союз передав у наше розпорядження. Але Марс і Венера – це ніби передмістя Землі. Адже ми подорожуємо і до зірок. Ми тепер навіть... Він раптом замовк. Брейден стояв, уп'явшись в край прилавка руками. Усе це пройшло повз нього. Тридцять років самотності. А зараз, а зараз він уже старий. Що?
Ви тепер що? Запитав він. Щось підказувало йому відповідь, і він майже не чув власного голосу, яким поставив питання. Ну, не можна сказати, що ми вже безсмертні, але ми дуже наблизилися до цього стану. Ми живемо цілі століття. Тридцять років тому ми з вами, напевне, були ровесниками. Боюся, однак, що для вас безсмертя неможливе. Розумієте, Галактичний Союз м, ознайомив нас із процесами, які зберігають молодість, але вони можуть бути застосовані тільки до людей, які не старші за середній вік, максимум до п'ятдесяти років. А вам... Мені шістдесят сім, рівним голосом відповів Брейден. Я вам дякую. Отже, він втратив все. Зірки. Колись він мріяв полетіти туди. Він би нічого не пошкодував, але зараз не хотів навіть цього. Він втратив все. Роки життя. І Міру теж. Але ж він міг би бути із нею разом, і вони обоє лишилися б молодими. Якби. Якби. Він вийшов із магазину і попрямував до будинку, який ще недавно був прихований куполом. Там на нього уже чекали. Можливо, вони задовільнять одне його прохання. Одне єдине. Можливо, вони дадуть йому енергію, необхідну для відновлення силового поля. І тоді він так і закінчить життя там, під куполом. Так, зараз це було єдине його бажання. Нехай вони дозволять йому померти так, як він жив, на самоті. Фредерик Браун. Купол. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео.
Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!